Що ж сталося на таємній вечері? Сидів Ісус Христос, і з ним лише дванадцять осіб, і це були апостоли, з якими Він здійснив вечерю та уклав заповіт. Тепер питання, хтось із нас там був з цих дванадцяти? Ні. Хтось із тих, хто напряму з Богом там був? Ні. Яким же ж тоді чином ми можемо бути причетні до Ісуса і до того заповіту? На тому місці перебували дванадцять осіб, і це була церква. Тобто Ісус уклав заповіт із церквою. І коли Ісус пішов, апостоли пішли проповідувати. І кожна людина, яка приєдналася до апостолів, стала церквою, сином і дочкою Божою. А будь-хто, хто ігнорував апостолів і церкву, жодного відношення до Бога не мав. А тепер ви самі дайте відповідь, чи потрібна церква, чи не потрібна, чи є ж варіант обійти церкву, чи немає. Особисто я варіанту не бачу іншого, щоб дістатися до Бога, тому що Бог уклав договір, новий заповіт із церквою. Тому для того, щоб увійти в цей заповіт, нам потрібно стати частиною церкви. Тільки таким чином ми можемо проникнути, причаститися і стати частиною цієї таємної події, укладення заповіту. Коли хтось каже, що він напряму з Богом, це свідчить тільки про одне, що людина не знає Бога, тому що прямої з Богом немає. Бог уклав новий заповіт із церквою. І все досить просто і ясно. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, і ви зможете відвідувати онлайн-конференції по вивченню Біблії по неділях. І якщо захочете, можете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь в молитвах і духовного спілкування щодня. Нехай Господь береже вас.